Ось такий справжній велетень у нас сьогодні на відеоогляді. Це функціональний смарт-світильник від торгівельної марки VIDEX потужністю 72 Вт. Даний велетень має діаметр 480 мм і висоту 7 см. Ось такий ось світильник. В комплекті йде ось такий зручний пульт керування. Лаконічний у нього йде дизайн. Ось так виглядає даний світильник. Даний світильник має ефект зоряного сяйва і має ось таку ось прокладку для того, щоб захистити, якщо ви використовуєте натяжну стелю. Ось її артикул даного світильника. Так, для того, щоб його розібрати, ми його провертаємо проти часової стрілки і знімаємо. Ось так виглядає внутрішнє даного світильника. Як ми бачимо, тут у нас розташовані 4 плати, драйвер. На кожній платі у нас розпаяні холодні та теплі світлодіоди. Зараз ми його ще підключимо і подивимось, як він світить. Для підключення використовуємо дану колодку. Звичайні дроти живлення 220 вольт. Вставляємо, зажимаємо. Є. Є. Так. Тепер перевіряємо, чи є у нас батарейки. Батареї в комплекті, як завжди, немає. Зараз ми поставимо батарейки. Батарейки встановлюються типу 3А.
Так, і підключаємо до мережі. Так, підключили до мережі. Вмикаємо. Зараз у нас світить теплий колір світла, холодний колір світла. Це нейтральний варіант. Клавіша вимикання, вмикання. Запам'ятовує останній вибраний режим. Також ми можемо зменшувати яскравість. Ага, це у нас ще раз холодний колір світла, нейтральний, теплий. Ці три клавіші регулюють температуру світла. Яскравість. Ці клавіші регулюють яскравість. Так, наприклад, будемо використовувати нейтральний колір. Це у нас мінімальна яскравість. Це у нас максимальна яскравість. Так, зараз одягнемо розсіювач. Ось так світить світильник з розсіювачем. Має ефект зоряного сяйва. Мінімальна яскравість, максимальна яскравість. Також регулюємо температуру світла, холодна, нейтральна, тепла. Це у нас з розсіювачем. Також є таймер з вимкненням через 30 хвилин. Режим нічника. Ось він. Ось такий світильник від торгівельної марки VIDEX. Після вимкнення запам'ятовує останній вибраний нами режим. Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплене в опису до відео. Ще раз нагадую, у нього діаметр 480 мм. Висота 70 мм, тобто 7 см. Гарантія на нього йде 2 роки.